Сьогодні приміряємо один з найвідоміших корпусів Seiko в Японії та за її межами – культовий Prospex Alpinist. Але тепер він має нову модифікацію з функцією GMT. Це все той же Альпініст з додатковою заводною голівкою на 4 години, яка потрібна, щоб керувати внутрішнім безелем. Проте основна відмінність від звичайного альпініста полягає в наявності 24-годинної шкали на фіксованому матовому ранті. Сталевий корпус з покриттям DiaShield має діаметр 39,5 мм, такий самий, як і в класичного альпініста, а от товщина дещо більша – 13,6 мм проти 13,2, як у звичайного. Заводна голівка загвинчується, забезпечуючи водозахист 200 метрів, але без дайверського сертифікату. На корпусі додали матові поверхні та поліровані акценти. На чорному матовому циферблаті маємо рельєфні індекси та арабські цифри сріблястого кольору з люмінесцентними точками поряд. Характерні стрілки в кафедральному стилі також збережені. Апертуру дати перемістили в положення 4.30. Крізь прозору задню кришку бачимо механічний калібр 6R54 з комфортним запасом ходу 72 години, який дозволяє самостійно встановлювати 24-годинну стрілку GMT. Чорний шкіряний ремінець має застібку, що розкладається. Нова цікава опція для фанатів культового корпусу Seiko Alpinist.